Щоб наша Україна була щаслива, успішна, радісна, щоб люди поєднались в любові до Бога, до своєї святої землі.
Сотні долоньок та герби регіонів країни на двадцятишестиметровому рушникові єдності. Це новий рекорд України. Його встановили в Ірпені під час благодійного заходу на підтримку З С У, ініційованого секретаркою міськради Анжелою Макеєвою.
Така ідея виникла, тому що в Ірпіні понад двадцять дві тисячі внутрішньопереміщених осіб, а вишиван, е, рушник єднання – це де ми об'єднаємо всю країну, і кожна людина, яка зараз не зможе, не може знаходитися в своїй домівці, в своєму регіоні, він зможе долучитися до на-, до даної акції, допомогти Збройним силам України і заодно зробити таку знакову подію.
Це наскільки а, сила така для мене, що ми всі зібралися, що зараз мирне небо, що у нас є такі можливості. Тому це для мене як знак того, що ми рухаємося в дуже вірному напрямку і цим підтримуємо не тільки армію, але й себе теж.
Рушник розмалювали на Ірпінській набережній. Тут також провели благодійний ярмарок. Охочі покаталися на справжньому військовому багі, почастувалися козацьким кулішем. І все це за донати на вітчизняні комплектуючі для F P V-дронів.
В першу чергу це мета, ми прийшли підтримати саме донатом на F P V-дрони.
Пані та панове, доброго дня, шановна громада. Давайте поаплодуємо один одному, що ми сьогодні тут всі разом.
Ну і, і все остальне.
Організатором заходу виступив благодійний фонд для українців.
Ми базуємось безпосередньо в місті Ірпінь. У нас хаб на вулиці Мечникова, сто дев'ять Б, де допомогу отримують переселенці, сім'ї військових. Також ми проводимо заняття з вивчення української мови для В П О. А ще в нас проходять заняття для діток з вадами розвитку в центрі «Дивосвіт».
Підтримати благодійний захід завітали відомий співак Тоні Тунайт та волонтер і музикант Олександр Овіола.